А, да? Давай, ти встанеш. І у нас, я коли тільки Леночка ще не виступала, ми тільки з нею познайомились, і я їй пообіцяв, точніше, їй сказав, що Оленка, ми маємо з тобою обов'язково зробити фіт. Якось так вийшло, що його ми то разом не написали, але вона написала свій текст, я свій, якось так вийшло, в різні періоди ми написали, але ми вирішили, що з цього можна зробити також такий непоганий фіточок, і зараз ми його вам зачитаємо. Насправді цей вірш для мене чимось є дуже важливим, тому що ним завершується певний період мого життя і починається інший. Моє тепло усім, але нікому. Я надто вже для всіх, аби чиїмось бути. Мій стан останніх днів суцільна кома, і замість крил на спині парашут. Мій пункт призначення, мов голлівудський трилер. Мій внутрішній Гітлер запрошує на побачення дві мертві ілюзії. Кінцеву зупинку імені Єви Браун і вічно шоковану, вічно шоковану музу. Мій стан постійна депресія. Репресія проти радощів, яку змивають дощі брехливої слини, що лється поза моєю спиною, виїдаючи мозок спинить. Спинити не можна процес. Про це тільки тс, лиш мовчати. Мовчати кінчається смайликом, кров цілується із молоком. Мало ким моя справжність цінується. Ваші плітки виделками по шматочку душу мою дегустують. Пробачте, але я мушу купити для вас літаки і рейсом прямим на Бермудський трикутник, хай ці історії там погостюють. У пеклі, у райськім куточку. Скажіть, і досі для вас усіх милий. Здається, я чую сміх, радійте, в руках вже мотузка і мила, яким напишу у присмертній записці. Спасибі усім, що мене зіпсували. Спасибі самому собі. Затягую, ваш Коновалов.
Загублений, загублений, засмучений, заплутаний, вітрилами прозорими окутаний, вітрилами і щирості, і ніжності, та цими ж вічними путанами й ошуканий. Пронизливий, розірваний на прути. Кричиш так голосно, а йолопам не чути. Глибокий ти, <laughs> майже нікому не сягнути. Та хто ж цю глибокість скаламутив? Хто душу твою мотлохом засипав, споруди із твоїх кохань розрушив, хто всі твої думки вузлами сплутав, та хто ж тебе тими вузлами й душить? Моя ти відчайдушна таємниця. Нехай все б'ються заздрощі в кліщі, та пам'ятай, знайдеться тобі місце в його, в її, в її, в його в душі. Все.